Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні у мене в гостях дуже добре вам відома, а нам дуже-дуже дорога, як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова, гостя. Це заступниця директора Вінницької обласної дирекції Укргазбанку пані Віта Гнатовська. Пані Віта, я вас радий бачити в нашій студії.
Дякую, я вас теж дуже рада бачити.
А я сподіваюся, що вам дуже комфортно. Ви розумієте, я так вже м'яко стелю, тому що знову такі гроші, ми від вас, ну, як би сказати, ми від вас залежимо, але тим не менш, ви дуже класна команда, ви дуже чітко працюєте, ви завжди на 24/7, ви на телефоні і так далі, так далі.
Угу.
І це не реклама абсолютно. Я кажу так, як є, тому що не один раз звертався. Пані Віто, я ще раз кажу, радий вас бачити сьогодні, але сьогодні будемо говорити, само собою, що про гроші обов'язково, про ваш банківський продукт будемо говорити і не тільки про ваш, а взагалі про банківський продукт.
Угу.
Але розпочнемо з такого моменту, як оселя. Є певна програма, і про це ми вже говорили на нашому майданчику.
Угу.
Програма називається «єОселя». Ви берете участь, ваш банк бере участь в цій програмі, в цьому проєкті. Давайте відштовхнемося, нагадаємо нашим глядачам, з чого все починалося, ну, тому що ми не бачилися місяців і місяців, да?
Угу. Так.
От. З чого все починалося і що ця програма, як вона була, коли вона була запущена, як була запущена і що вона пропонувала нам, простим споживачам.
Угу. Так, дякую. Програма була запущена в минулому році восени, здається. Були тільки запущені певні категорії громадян. Це пільгові категорії, які могли звернутися за цим кредитом під відсоткову ставку 3% річних. Це були військовослужбовці за контрактом, співробітники силових структур, медики з закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, викладачі з закладів освіти державної та комунальної форми власності та науково-педагогічні працівники.
Угу.
Тобто це була така обмежена категорія населення, які могли звернутися в банк для придбання нерухомості в кредит за пільговою відсотковою ставкою. Це державна програма, яка надає можливість населенню скористатися цими умовами.
А чи грає роль, це має бути новобудова, мова йшла про новобудову, чи, можливо, це вже, як то кажуть, вживане житло?
Було запущено, верніше, спочатку тільки вторинне житло, вторинне, але там були вимоги.
Тільки вторинне, так?
Вимоги до житла, тобто це має бути квартира в багатоквартирному будинку не старше 10 років. Тобто, якщо це для обласного центру та населеного пункту, який розміщений в 15-кілометровій зоні від обласного центру.
Угу, угу. Угу.
Для районів це не має обмеження, тобто райони не має значення, який рік будови. Тобто, а в місті Вінниці ми кредитували тільки квартиру в багатоквартирному будинку до не старше 10 років.
Ну, тобто мова йде абсолютно не про хрущівки.
Ні, ні, тому що кредит надається на 20 років і якби більша вірогідність, що нові будинки.
Абсолютно. Угу. Ми в них віримо, пані Віно, не треба їх зносити з нашого розуму, з нашої уяви.
Звичайно, звичайно. <laughs>
Не треба, ми в них віримо. Вони ще будуть стояти і стояти.
Так, я також вірю.
<laughs>
Так, первинне житло було на тому етапі не запущено, тобто ми не кредитували, наш банк не кредитував первинне житло, але в подальшому планують все-таки його запустити. Тобто на цьому етапі ми працювали тільки з вторинним житлом і з пільговими категоріями населення.
Угу. А чи можна ще одне уточнююче запитання? Який був перший внесок?
Перший внесок був не менше 20% від вартості нерухомості.
Від вартості.
Так, тобто, якщо в позичальника є можливість зробити більший внесок, без обмежень, так, він може і 50, і 70 зробити.
Нехай робить.
Можливо, комусь не вистачає невеличкої суми там якоїсь.
По віку були якісь обмеження?
Так, на момент звернення, на момент укладання кредитної угоди позичальнику має бути не менше 18 років, і на момент завершення кредитної угоди не більше 70 років.
До...
Тобто, якщо клієнту 60 років, він може кредит взяти тільки на 10.
Угу. Тільки 10 максимум.
Так.
Угу.
Але якщо він бере на 20 років, він також може закривати достроково, тут без обмежень. Тобто виходить закрити за 5 років, чи за 10, чи за рік.
Але поки не закрита кредитна лінія, ти не маєш права розпорядження, тобто спадок не можеш передати, не можеш продати,
Ні, ні, будь-які вчинити нотаріальні дії позичальник не може, звичайно, тому що банк накладає заборону на відчуження цього об'єкту.
абсолютно нічого не можеш. І на весь цей період банк залишається, ну, я скажу простою мовою, банк залишається володарем, хазяїном цих метрів.
Угу. Ну, власником є сам клієнт, нерухомість же фактично оформляється на клієнта, просто банк накладає заборону на певний період, на період дії кредитного договору.
Так виходить. Угу. На власника. Угу.
Якщо достроково закриває клієнт, то банк, відповідно, знімає на момент.
Окей, а з банком можна домовитись?
Угу. Звичайно, закриваєте кредити.
А, можна домовитись.
<laughs>
Звісно, я пожартував, але знову-таки є моменти, коли дійсно можна зробити абсолютно це в законний спосіб, закривайте абсолютно раніше. Пані Віта, як ви сказали, восени минулого року ця програма запустилася. Наскільки вона була на часі? Чи просто черги стояли величезні і ще зночі займали чергу в вашу банківську установу? Чи навпаки, вам приходилося дуже-дуже багато вкласти зусиль на інформування потенційних клієнтів для того, щоб вони скористалися цією програмою? Як ця програма, який відгук отримала ця програма у населення?
Дуже актуальна насправді була програма, ну, є програма, тому що потік клієнтів був дуже великий, дуже великий, але там, оскільки в цій програмі першим етапом є обов'язкова реєстрація в застосунку «Дія», і вже «Дія» трішки відфільтровувала цих клієнтів, тобто перевірка кредитної історії була на «Дії», там доходи, чи достатньо доходів на ту суму, на яку клієнт заявив, що він хоче кредит.
Угу.
Тобто якась частина відсіювалась на цьому першому етапі, ті, які проходили верифікацію в «Дії», вони вже попадали списком до банку. Там було по ним прийнято таке попереднє рішення, що орієнтовно на цю суму ви можете отримати кредит.
Може бути.
Тобто ваша кредитна історія та ваші доходи дозволяють це зробити.
Угу.
Єдине, що їм потім вже потрібно було звернутися до банку, знайти нерухомість, і вже виходячи з нерухомості, можливо, сума кредиту буде менша, тому що вартість нерухомості менша.
От, до речі, от в цих моментах вартість нерухомості є ріелтори, які роблять, ну, по-перше, є господар, який продає, має бажання продати свою нерухомість. Він бачить по-своєму, в нього своя ціна. Є ріелтори, які кажуть: стоп, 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 ти або дуже сильно занизив, або страшенно зависив і тому опустився на землю. Є, напевно, спеціальні оцінювачі, і я так думаю, що, напевно, такі спеціальні люди, напевно, є в вашому банку, які також ідуть, експерти, і дивляться, і кажуть, так чи ні. От тут от оцінку, хто робить оцінку?
Дивіться, власник майна, дійсно, він виставляє вартість, за яку він хоче продати. Вона може бути як і завищена, як і занищена, якщо йому терміново потрібні кошти.
Угу.
Банк співпрацює з акредитованими оцінювачами нерухомості. Тобто, коли вже клієнт знайшов квартиру, звернувся до банку, наступним етапом є оцінка вартості цієї нерухомості, наскільки вона ринкова. Експерт виїжджає, фотографує квартиру, дивиться, складає акт огляду, які там є комунікації, чи є сигналізація. Тобто повний такий аналіз квартири робить і визначає середню ринкову вартість. Тобто вона може бути плюс-мінус така, як заявив клієнт, може бути там трішки нижча, ніж заявив клієнт, але якщо оцінювач оцінює нижче, ніж продавець хоче продати, то клієнту потрібно буде цю різницю самостійно доплатити за рахунок власного внеску.
Угу.
Тобто власний внесок буде не 20%, як він планував, а, наприклад, 25 чи 22.
Угу. Але тим не менш, все одно, так як ви сказали, програма користувалася великим попитом. Пройшов час. Чим більше проходить часу, тим ми точніше можемо дати оцінку тому чи іншому проекту і тому чи іншому процесу. Що ви на сьогоднішній день можете сказати? Як видозмінилася ця програма, цей проект?
Так, за час дії цієї програми дійсно до нас дуже багато звернулось позичальників, багатьом видали ці кредити. На жаль, там якийсь період була затримка в фінансуванні фонду розвитку підприємництва, там 2-3 місяці клієнти чекали, але ми всіх видали, там деяких змінилися квартири, тому що продавці не захотіли чекати.
Угу.
Тобто були різні ситуації, але ми це все вже вирішили, ми вже пройшли цей етап, зараз фінансування досить добре, тому у нас затримок з видачами кредитів немає.
Ось, і зараз з 1 серпня вже внесли зміни в цю програму і додали інші категорії населення, тобто так, як і планувалось, просто планувалось трішки раніше, а зараз вже з 1 серпня це вже ці зміни вступили в силу. Тобто додавались інші категорії, і для них відсоткова ставка вже не 3%, а 7%. Тобто у нас є пільгові категорії і є інші категорії. Це ветерани війни, члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни чи захисників, захисниць України, потім внутрішньо переміщені особи та інші громадяни України, які не мають власної житлової нерухомості або у яких є нерухомість менше 52,5 квадратних метра на одну людину. Тобто, якщо у вас, наприклад, квартира 45 квадратних метрів, ви проживаєте один, ви також маєте право прийняти участь в цій програмі і купити собі більшу нерухомість під кредитні кошти з ставкою 7% річних.
Угу.
Тобто,
В цьому випадку, окей, в цьому випадку квартиру, яка є, в якій проживає клієнт, квартира може йти як заставою для банку?
звичайно, так.
Може бути.
Ці іпотечні кредити, які йдуть на придбання нерухомості, об'єктом іпотеки є сама нерухомість, яку клієнт купує.
Угу. Я маю на увазі, хтось живе, наприклад, 40 квадратів, а хоче покращити свої житлові умови, свою квартиру 40 квадратів він закладає в банк?
Ні.
Ні, він має продати її.
Ту, яку він нічого не має з нею робити, він просто, коли реєструється в Дії, Дія має доступ до реєстра нерухомості, і вона бачить, що у вас є квартира 45 квадратів, тобто ви в норматив вкладаєтесь, і Дія пропускає вас на першому етапі, що ви можете стати учасником цієї програми.
Нічого немає. Угу. Угу.
І ви, знайшовши вже квартиру, наприклад, 52 квадрати, або більше, різницю також ви доплачуєте за власні кошти, ви можете взяти кредит під 7% річних.
Або більше. Угу. Угу.
І ця квартира, яку ви будете купувати за кредитні кошти, йде в іпотеку банку.
Угу.
Тобто та у вас залишається без обмежень будь-яких, а ви можете її...
Тобто з тою ви можете що робити? Ви можете продати, ви можете залишити, ви можете її подарувати, ви можете віддати в спадщину, здавати, що завгодно.
Так. Ви можете її здавати, наприклад, отримати. Угу, так.
Я зрозумів. Ну, все-таки 7%. А 3% залишилися таки для тих пільгових, для пільгових таки залишилися 3.
Для пільгових, так, так. Тобто тут є таке розмежування програми.
Угу.
Є пільгові категорії населення і звичайні категорії населення. Тобто, ну якби 7% це не 3, але це теж краще, тому що я пам'ятаю, що часи, коли ми кредитували більше 20%. Це було.
Не згадуйте.
<laughs> Тому 7%.
<laughs> Не згадуйте.
І до війни також у нас діяла також іпотечна програма під 7%, тобто угу.
Було. Але ми зараз постійно говоримо, що ми йдемо в Європу, а в Європі яка іпотечна ставка?
Угу.
В різних країнах по-різному, но 1, 1,5, 2, 2,5.
2, 3, 4, так.
Ну, так, відверто ж будемо говорити, тому що зараз українців дуже багато за кордоном, і вони самостійно можуть побачити, що, де, як і чому, скільки це все коштує, і вони постійно телефонують і кажуть, ой, ну і так далі, і так далі.
Так. Угу.
Окей, програма працює. Це найголовніше.
Так, програма. Угу.
Програма працює.
Наші колеги з Київської дирекції вже видали два кредити. Вже з початку місяця вже видали два кредити під 7% річних.
Угу. Окей, я так розумію, що 7% це не 3, як я вже сказав, і все одно це привабливий відсоток.
Угу.
До речі, так як ви працюєте з фізичними особами, не з юридичними, а в основному ви опікуєтеся фізичними особами, для порівняння, яка зараз депозитна ставка?
15%, 15,5%, якщо через мобільний додаток клієнт оформляє депозит.
Угу. Ну, знову-таки, я хочу уточнити для наших глядачів і слухачів, можливо, хтось не дочув, 15 на рік, а не на місяць, як би хтось хотів.
15 річних, так.
Да, 15 на рік. Взагалі, от, окей, про цю програму ми проговорили, а якщо тепер через неї дивитися на загальну картину. З початком війни банківська система, як і інші великі серйозні інформаційні, а тим більше фінансові системи, вони просіли. Бази були закриті, неможливо було користуватися так, як ми звично користувалися. Це абсолютно все зрозуміло. Через 2-3 місяці почалося відновлення, і банківська система почала підніматися і так далі, і так далі. Як би ви охарактеризували зараз стан, тим більше, я вже сказав, ви працюєте з фізичними особами, як би ви зараз охарактеризували людський стан, стан нас, людей, користувачів ваших послуг, які або приходять до вас для того, щоб покласти на депозит, віддати свої гроші, це момент довіри, або навпаки приходять і просять, дайте мені, в мене є стартап, в мене є нерухомість, в мене є ще якась, я просто хочу взяти кредит, там, споживчий, наприклад, або ще щось.
Угу.
От як би ви сказали, як зараз працює банківська система, як ви споглядаєте на неї?
Ну, ви знаєте, за весь період цієї півтора року останніх, я дійсно дуже вдячна нашим клієнтам за те, що вони, звичайно, їм також було складно, звичайно, вони переживали, як буде далі, як це все, ну, стабільності не було і не було впевненості в завтрашньому дні, але дійсно вони дуже так достойно витримали це все. І зараз такий, ну, відносно стабільний стан, тому що люди знову довіряють банкам, люди приносять свої кошти, і в основному це більше приносять кошти, а не забирають. Тобто буває, що іноді там клієнт на якісь поточні потреби може забрати, потім повернути, але такої паніки, ажіотажу то взагалі-то немає.
Угу. Що все пропало, все пропало, давай бігом забирати всі гроші.
Угу. Угу.
Ми ж чудово пам'ятаємо, що і банкомати працювали певну кількість годин на добу.
Так. І магазини по терміналам не розраховували.
Угу, угу.
Це дійсно було дуже такий важкий був період.
Ще один момент, про який я обов'язково маю вас запитатися, це момент осінньо-зимовий, але це вже більше пов'язано з критичною інфраструктурою, яку, на жаль, ворог нищив, і у нас були і віялові відключення, у нас не було там освітлення, енергії, подачі енергії і так далі, і так далі.
Мгм.
Я чудово розумію, що будь-який мікро навіть стрес для банківської системи, це дуже-дуже-дуже відчутно. Гроші, як кажуть всі, люблять тишу, спокій і тишу.
Мгм.
От тоді все нормально. Це як дріжджі, вони там десь ростуть і їх просто не чіпай. Як оцей момент ви пережили?
Ну, про нас потурбувався головний офіс, тобто ми завчасно закупили генератори, старлінки, тобто в нас був і зв'язок, і світло, все було. Тобто у нас майже всі відділення були віднесені до категорії опорних, тобто де могли клієнти зайти, підзарядити свої телефони, погрітися. Тобто, ну, в нас це все було підготовлено завчасно.
І я так розумію, що так само і залишилося на цей сезон.
Так, звичайно, так. У нас все це є, генератори є, ми їх періодично перевіряємо, тобто все працює, старлінки також.
Угу. Тобто ви готові?
Так.
Все нормально, все чудово.
Сподіваємось, що да, все буде.
На завершення, знов-таки я хочу завершити на позитиві. Пані Віт, скажіть мені, будь ласка, от є така, розшифруйте просто таку інформацію, а міжнародні резерви. Мається на увазі зараз взагалі вся Україна. Міжнародні резерви перевищили, українські міжнародні резерви перевищили майже 42 мільярди доларів США за підсумками липня, про що, оновивши історичний рекорд незалежної України. Про що це говорить? Це говорить про те, що банківська система наша витримала і продовжує функціонувати, і відновлюється, і відновлюється гарно. Чи це говориться, чи це йдеться про те, що на зовнішньому ринку, там, де спокійно, там, де немає війни, це Україна працює по-своєму, по одному сценарію, а тут, ну, кожен день прильот і так далі, і так далі.
Мгм.
Тобто тут є окремо свій сценарій. Про що це говорить взагалі?
Ну, мені взагалі складно цю ситуацію прокоментувати, але я вважаю, що все-таки банківська система витримала, що все, ну, якби все функціонує, все працює, банки фактично, ніякі банки не закривались, тобто ми справились.
Ну, закривались, не закривались, це питання до представників Нацбанку, тому що вони контролюють і контролюють дуже серйозно.
<laughs> Так. Так.
І, до речі, це абсолютно відкрита інформація. Ви можете зайти на банк Gov.ua і подивитися, тому що там є і звернення голови Національного банку, там є і всі ці, скажімо так, дозвільні документи, які забираються, ліцензії забираються, надаються там по страховим і так далі, і так далі, і так далі. Нас же сьогодні тут, в Вінниці, на нашому майданчику, цікавить наш рідний Укргазбанк.
у якого, до речі, а збільшилася кількість клієнтів? Чи це таємниця?
Так. Так, збільшується в кожен місяць є приріст клієнтів нових. Це орієнтовно там десь 500-600 нових клієнтів.
Угу. Це нормальне явище? Це мало, це середня ставка?
Це так, в середньо досить добре, так, досить добре.
Це середньо нормально, так?
Ми, здається, ну, можливо, трішки більше до війни у нас було, там, можливо, 700-800, але зараз це стабільно, кожен місяць така приблизно плюс-мінус.
Угу.
Буває 700, буває там 450. Але постійно є приріст. Тобто це з врахуванням навіть тих клієнтів, які закривають рахунки і йдуть, наприклад, з банку.
Угу.
Наприклад, може там...
Ну, разові, скажімо так, одноразові клієнти.
Так, так, можливо, вони прийшли, зробили операцію, закрили рахунок і пішли з банку, але приріст орієнтовно там 600 клієнтів у нас є.
Угу. Я вас цим вітаю. Це значить, що вами довіряють і довіряють, і знають ваш продукт, і знають ваші програми, проекти, які ви пропонуєте.
Дякую.
Ще раз нагадаю, Віта Гнатовська, заступниця директора Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже хочу згадати, я пам'ятаю добре, дуже хочу проговорити класичну фразу «Тримайте гроші в банку». Не в банці, а в банку. І тоді буде вам щастя. Ну що ж, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємось на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.